Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Мир вам. Е, До вашої уваги вирішив зняти е, другу частину нашого відео. Щось мені таке цікаве світло сьогодні. Е, Другу частину нашого відео е, про у нас був борщ. Кстати, ціна, як ви бачите, все зараз у нас піднімається знову п'ятсот двадцять вже одна гривня. Ось. От, а у нас на черзі ось така ось монетка «Країна супергероїв». Дякуємо енергетикам. Ось ця сама монетка. Ось, і, ну, я думаю, що мій канал дивляться, може, люди, які вже, в принципі, може, бачили, може, не бачили. Ну, ця монетка є така більш, ну, не, ну, не більш не сама незрозуміліша серед всіх монет, які випускав, випускав Національний банк. Ось. І є також і унікально, що тут використовувались, е, <clears throat> я думаю, вже трошки зрозуміли, да? Де використовувалися цікаві факти. Зараз ми разом з вами подивимось. Ну, почнемо е, з ціни. У нас зараз ціна сто, ось вона ціна падає, сто вісімдесят одна гривня. От, купляв я її за, так, енергетикам дякуємо, за дев'яносто вісім гривень. Тобто в два рази ціна дорожча. Ну, суть, в принципі, не те. Монетка не для продажі, а для своєї колекції. Що вам тут хотів я цікаво поняти? Розповісти, що ви тут в даному бачите. Я, як, в принципі, вживу не бачив, а побачив на фото в інтернеті презентації даної монетки, я зразу її не зрозумів. А це у нас, оказується, соняшник зображений. Ось, а що і як я зрозумів, є ось такий ось опис монети. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщена стилізована композиція, що символізує енергетичну систему України. Кожен пелюстка цього символічного соняшника, неначе ліхтар, осіює світлом нашу країну. О, так що символічно соняшник, наче ліхтар, осяє світло нашої країни. Символічно суцвіття соняшника так, також уособлює в собі схід сонця, от, що обов'язково настане після найстрашнішої ночі.
Ну, там, в принципі, всі можуть почитати, я читати не буду. Я дивився на фотки, я не зрозумів по даній монетці, що це соняшник, чесно говоря. Думав, думав, що це таке. Ну, я думаю, соняшник можна було, звичайно, зробити більш такий, ну, кращий. Ну, ладно, зробили так художник, так, ну, не будемо ображати художника, трошки чому в такому, такому ось виконанні не зрозуміло. Ну, зробили, то зробили, мене ніхто не запитує. А тут у нас що? Що у нас тут? А я теж сидів, думав, що воно таке, що воно думав. Там соняшник, а тут вже що должно бути. А у нас виходить, що це у нас зображення тризуба. Це я також почитав тут. На реверсі монети у вигляді непорушних та сяючих брил розміщений стилізований тризуб. Ось так ось. Оце я посчитав і тоді я поняв, що це тризуб. Так догадатися. Ну, я давав людям, які, в принципі, не дуже. Кажу, що тут зображено? Люди крутили, вертіли, хто що казав, ображати також не будемо. Ось, а це у нас тризуб. А якщо повернути так, то це у нас буква Е енергетики. От. От там є написано, які під час обернення монети трансформуються в літеру Е і є першою літерою слова енергія, енергетика. Ось така ось цікава монетка. Ну, фішка всієї цієї даної монетки взагалі ще є в чомусь. Е, якщо ви е, звернули увагу, тут не вказано ніде номінала. Да? Номінал монети ніде немає. А номінал монети у нас на... Не знаю, тут буде видно, не буде видно. Відкривати не буду. Ну тут, повірте мені, на гурті у нас написано п'ять гривень. Якимось, якимось лазерним карбуванням п'ять гривень. Тут у нас, тобто, дві тисячі двадцять третій рік. Що саме цікаво, є в двох сторонах. Тут жалко, мене не видно. дві тисячі двадцять третій. п'ять гривень. Це, можна сказати, одна із перших таких монет, де вийшла ось така ось фішка даної монетки. Ця монетка, чесно говоря, дуже мене здивувала. На перший, ну, кстати, я, кстати, як цю монетку купив, навіть не звернув уваги, але потім щось так глянув, дивлюся, що тут напис якийсь дві тисячі п'ять гривень. Я був, чесно говоря, шокований. Ось матеріал, кстати, монетки у нас Незельберг, все стандартне у нас. Ось, тираж у нас п'ятдесят тисяч штук.
Е, буде рости вона дуже в ціні, не знаю. Ну, монетка є дуже цікава, унікальна і першому, перша така в своєму роді. Ось, що саме цікаво, що е, у нас тут вигравіровано, воно, мабуть, якимсь лазером. От, от. Так, гурт монети гладкий і заглибленими інве, інверсно розташованими написами. Позначено номіналом п'ять гривень. Ну, кажуть, що там заглибленнями. Ну, я щось там, чесно говоря, так сильно заглиблення і не бачу. Ну, ось така ось монетка. Е, велика і критика вона була, кри-, дуже критика на неї велика. Що це? Ось. Це монетка така. Ну, яка є, така є. Яку випустили, така і піде в колекцію. От, також, а, кстати, ще плюс. Ви за-, замітили? Тризуб у нас і... От, от і по ідеї наш же тризуб повинен бути отак, да, вверх. Це ми, якщо ми її крутанемо, соняшник у нас дивиться вниз. Ну, я не думаю, що це... Я, кстати, дивився, чи, ну, думав спочатку, що це якийсь брак, мені пощастило, поворот на дев'яносто градусів. Ось. Але на всіх монетах так. Ви вже зрозуміли, да? Тризуб дивиться вниз. На всіх монетах так. Так що у нас тут йде як американська система, як на американських грошах. От. Так що ще раз вибачаю, що давно відео не знімав, трошки хворів. Ось. Не було можливості знімати відео. Ну що ж, на цьому наше відео будемо завершувати. І ще наостанок покажу, що нас там показували нас. Щось фокуса нема. В Фейсбуці, як у нас показували люди, які б могли випустити монетки. Ось, рішив я і вам показати. Ось, ну, звісно, що випустили ось таку монету. Ось в такому вигляді. Ну, це взагалі бомбі, бомба. От, от, і таке. От, п'ять гривень, дві тисячі двадцять третій, енергетики. Було б дуже, дуже прекрасна монетка. Ну, випустили таку, то буде ось така. На цьому наше відео з оглядом завершує. Ось. Е- всіх прошу підписатися, поставте вподобайки, пишіть коментарі. Далі буде. Ще дві монети в мене лежать. Подивлюсь. Я ж кажу, трошки хворів, було не до монет. Ось. Будемо далі дивитися, що яка є цікава інформація. Всім до побачення, до нових зустрічей.